Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вийшло сонце, вийшла і я, хоча насправді сонце вже добралося, дісталося, так, <laughs> чи дійшло і до наших країв. Вже відбули ми, мабуть, ті <clears throat> холоди, ту зимноту, яка була зовсім кілька днів тому всього лиш. І от за яких там пару днів з плюс 14-15 перетворилося плюс 26-27, а на сонці, мабуть, і всі плюс 30. І, звісно, що краса квіткова, квітуча, вона теж відчула це потепління, бо ж не тільки вдень стало тепло, а і ночі стали тепліші. І це є теж ключове для квітучих рослин. Не тільки для квітучих рослин, я просто знімаю квітучі рослини, намагаюся, та, звісно, і для всілякої городини, і для дерев, і так далі, і так далі. Але найперше цікавлять квітучі рослини. От навіть троянди вже показують по одній квітці, ще немає що знімати дуже, бо та, одну квітку показати, ну, не дуже. <laughs> Я поки що розраховую на таке, то, але квітнуть півонії. І вирішила я підійти чи вибігти до своїх півоній, в проміжку між своєю роботою трішки переключитися, розвіятись і відзняти відео. І мало того, що потепліло, воно відразу почало квітнути. Деякі сорти, є ж сорти все ж таки більш ранні, там, середнього терміну квітування, пізніші і так далі, і так далі. А навіть несподівано, коли я виглянула з вікна, розкрилися ще деякі сорти, на які, кажу, я зовсім не очікувала, що вони розкриються сьогодні. От, я вже знімала і показувала півонію метелик, вона на середньому плані, і вона вже відцвітає. Вже я ось зніму і позабираю ті насіннєві коробочки, так ті фактично квіточки, які вже втратили свою декоративність. Там на кількох іще тримаються пелюстки, але це ненадовго, бо прогнозують грозу дуже сильно, навіть там попередження якогось рівня прийшло. А гроза – це, звісно, що шквальні вітри, це і швидше за все будуть такі проливні дощі, може і не тривалі, але все-таки дуже сильної такої інтенсивності. І, звісно, ці всі пелюстки, там вже є що робити на листочках тих, тому мені сьогодні на вечір буде робота. Позабирати з листя ті всі пелюстки, які попадали, і пообрізати ті, що вже розцвітають. Тому так, метелик найперша вона була, ну і найперше відцвітає. І Приєднаюсь до неї інші красуні, а теж селекції ботанічного саду імені Гришка, пан Горобець, і зараз на передньому плані красуня писанка Коломиї. Дуже гарна, згідно своєї назви, така вона і є чудесна. Єдина така примітка, що цьогоріч вона не показує розмір квітки такий, як в неї був раніше, в попередні роки, бо впливала погода на це, і вона, виходить, що не мала сили доростити. При всій оцій кількості, бо все-таки кущ дуже-дуже помітно підріс, дуже більше стало квіткових бруньок, порівняно з попереднім роком він загустився гарно. І, відповідно, всі-всі-всі пагони, я бачу, що, ну, або майже всі закінчуються квіткою. Один я лише пуп'янок забрала, бо він загнивався, і там один бачу, така квітка дефектна, дещо вона вже фактично і облетіла. От, але загалом квітне, пахне, дуже ароматна. І я навіть пробувала під'єднуватися на дзвінок свій по роботі поруч, зробила собі таке місце біля півоній. Ну, і ти сидиш, я не помічала, що вони так пахнуть насправді. Ну, якось я люблю аромати, але я не завжди пам'ятаю прийти і понюхати кожний сорт там, троянди, наприклад. Так. І мене часом питають, а як вона пахне? А я думаю, так це ж флористично, вона, мабуть, не пахне. А хтось пише, ні, вона дуже сильно пахне. Я думаю, ну, треба ж все-таки принюхуватись до кожного сорту. Те саме з півонією. Чомусь не завжди я пам'ятаю принюхатись, так? Але оскільки я то сиділа, скількись там часу, і от зараз я стою з вами говорю, близенько біля цієї півонії, дуже-дуже пахне, дуже гарно. Аромат чи пахощі не є надто сильні, не є такі, що аж там <laughs> носа забиває, чи в носі крутить від насиченості, ні. Але дуже гарно відчутний, дуже приємний. Запах півонії мені дуже-дуже подобається, і в тому числі якраз і через цей неймовірний півонієвий аромат я і собі їх і купляю, і додаю в колекцію. Ось барва темненька, і якщо так порівнювати барви, от буде ще зараз одна півонія в кадрі, вони ніби схожі, але ні, все-таки кожна має щось своє. Метелик, вона є більш фуксії відтінки, писанка Коломиї, вона, ну, більш така вже йде буряковість, ну, може не так буряковість, як в бордовість, вишневість. Ось, ну, видно, що все-таки відтінок її такий унікальний. Зараз спробую дійти до ще одної краси, ота от на такому дальнішому плані, за метеликом, чи за півонія метелик, то є теж наша українська селекція, і вона називається Героям Небесної Сотні. Теж пан Горобець, Київський ботсад. Ось ця краса, ця півонія Героям Небесної Сотні, вона є з більшою квіткою.
Ну, квіти взагалі, як видно, мабуть, із відео, вони всі прості. Так? Форма їхня дуже схожа, і от розміщення тичинок, їхня, мабуть, кількість там плюс-мінус однакова. Але вона може відрізнятись там заокругленням пелюсток, квітка як розкривається, потім вона може змінювати свою барву навіть тичинок. От бачите, коли вона починає, то всі-всі-всі пиляки, вони виражено жовті. А коли вже кілька днів постояла, ну це, мабуть, днів 3 вона така розкрита, то видно, що пиляки такі, ну, вже вони таке враження, як ніби підсохли. Але я думаю, що це така специфіка сорту, бо тому що я бачу по квітках, які відкрилися трішки раніше, в них у всіх отакі ось темнуваті йдуть тичинки, так, після кількох днів. Там вже щось працює, щось трудиться. Так? А от метелик, бачите, це вже відквітаючий, але ні, все-таки колір пиляків, він лишається жовтий. От, а тут чітко от видно різницю, тому так. І квітка, знову ж, по розміру, вона може бути більша. В неї, от хоч і проста, але велика, велика така чаша, там, не знаю, береш в руку і на повну руку, навіть за межі руки, ну, який ще розмір руки, звісно, у нас теж можуть бути різні руки. Але так, в мене було таке, що вона повністю навіть вилазила за межі руки. От, тому знову ж цьогоріч дякую, що відкрилась, дякую, що я маю чим насолодитись, абсолютно не скаржуся на те, що замалий мені розмір квітки. Ні, все-таки і це дуже чудово, що змогла вона відкритись і потішити мене своєю красою. Кущ так само наріс прекрасно, дуже додав порівняно з попереднім роком і тим більше з першим роком. От, дуже-дуже гарно. І от частина вже в затінку від хати, бо сонце трішки, ну, так, <laughs> вже клониться до заходу, а частина все ж таки на сонці. І колір висвітлений, нема на Героям Небесної Сотні, немає як показати ту насиченість. Може, якось ще зловлю в якийсь день. Оце ж краса, яка мене здивувала, Golden Angel. Я кажу, не очікувала її побачити сьогодні. Перша квітка розкрилася оця, вона видно, що здеформована. Чому? Тому що вона, навіть немає як показати, вона фактично була в стані пуп'янка, який ось-ось мав би розкритися. І в нього по центру була видна от частиночка малесенька того центру. І дуже довго вона стояла, оцей пуп'янок так і стояв. І, відповідно, на нього падали дощі постійно, регулярно, навіть сніг якийсь був, на нього потрапив, звісно, заморозки, і фактично його, ну, замокло, замочилося воно, і все. І вона здеформована. Але інші квіти більш-менш. Це теж не Ну, не найпрекрасніший вигляд, не як то сказати, не найбільшої так краси, яка може бути ось цього сорту саме квітки. Бо загалом цей сорт я люблю найперше за листя і за цю барву неймовірну листя, і як вона кидається в очі будь-де і будь-звідки. От, особливо, якщо підійти до неї, так. Але квітка теж гарна. Проте, кажу, цьогоріч, ну, дещо підпсута. А на додачу це є біла барва, і ось навіть кінці, навіть краї деяких пелюсток, які були зовні, та є зовні далі, вони найбільше показують ось оці ось сліди, ну, такого затяжного очікування відповідної температури, щоб мати можливість розкритися. Тому так, тому квітне, тішить все-таки, звісно, бо будь-яка квітка, навіть хай і трішки здеформована, все одно вона приносить радість і задоволення, бо вона дуже ж таки очікувана, особливо нам зараз теперішні часи, коли ми намагаємося знайти щось таке позитивне в будь-яких моментах. Ось відрізняється. Кожна окрема квітка є, кажу, гарніші навіть на одному тому самому кущеві, а є трішечки, ну, більше, якби, ті, що більше піддалися впливу затяжних дощів і холодної температури, холодної весни. Ось отака краса. І вона теж пахне по-своєму, інші нотки. Тут ще будуть розкриватися, але вже розкривається цьогоріч, побачу я кілька квіток півонії Чорномор. Хоча насправді це вже другий рік її квітування в мене. І минулий рік вона теж квітувала. Вона мені видала одну квітку, і вона була дещо здеформована. Ну, якби півонія часто вона має силу наростити квітку і розкрити її, але от, власне, що не завжди вона має силу її доростити до такої повністю сформованої, так гарно вкладеної і так далі форми. Тому минулоріч перша квітка вона була не аж така показна. Цьогоріч три в мене всього лише пагони, ну, пагонів більше, ніж три, але виросло три квітки. І я надіялася, що так, що вони мені ну, якби вийдуть майже в усій красі. Але, одне й те саме повторюю, як папуга, так, погода, тому тішуся тому, як є. Але насправді колір дуже гарний, колір глибоченний. І я маю кілька, знову ж ботанічний сад наш, Гришка, пан Горобець, я маю багато, ну, багато не багато, ні. <laughs> Якщо порахувати кількість співвідношення так загалом моїх півоній, то можна сказати, що немало я маю його сортів. От, і вона Має таку барву, як ніби досить наближена до інших сортів, таких як Чаклунка, Геркулес. От, спробую порівняти, бо Чорномор, вона мене привабила своєю назвою, і з назви я так уявляла, що це має бути щось дуже темне, таке насичене, насичене. Дуже надіюсь, що так і буде, бо я люблю таку барву в квітах і в трояндах теж. Ну і там ще одна Чорномор, теж вона не надто ідеально сформована. Якось, може, кілька днів пройде, бо я побризкала зовсім недавно. Все-таки я побризкала троянди Мавріком, бо такі погодні умови, що на біо я не надто покладаю надій. І минулий рік в мене був вже такий досвід гіркий, коли я тримала біо-біо, бризкала, а воно нічого, попелиця жирує. Я побризкала Маврік і витягнула завдяки цьому свої троянди. Одного разу вистачило. І, відповідно, оскільки поруч в мене тут п'єри, то потрапило і на Pastelegance, тому я не зможу взяти в руки і показати. Пройде кілька днів, і я це зможу зробити. А так, в кадрі це є Pastelegance. Це є одна, можна сказати, з королев півоні, як на мене. І загалом, мабуть, та ні, ну є, звісно, сорти дуже відомі, дуже популярні, дуже дорогі, і Pastelegance не, ну далеко, не найдорожча, те, що я бачу. От, в мене нема дорогезних, в мене Pastelegance, це найдорожча півонія. От, і дуже гарна, так. Я дуже рада все ж таки, що я придбала її. От, трошки там вела комунікацію з собою, своїм сумлінням, але все-таки придбала. Все-таки придбала, і дуже вона мене тішить. Нема такого в мене, що я розчарована, що я думаю, ну ні, дурницю я зробила, та ну, все-таки гарна. Гарна, дуже гарна. Чим гарна? Ну так, от колір в неї цікавий, ну його тяжко описати якимсь там одним, чи навіть через дефіс, так, чи через тире зробити якийсь там кілька кольорів поєднати. Ні, тут є відтінки різні, і навіть на одній квітці різні відтінки, і коли вона постоїть кілька днів, у неї взагалі міняється, робиться такий цікавий жовтий відтінок, але ну, такий жовто-маслянистий, ну дуже гарний, дуже гарний. Я пробувала це камерою передавати попередні роки, не завжди вдавалось, бо камера не передає цей, ну, моя камера з телефона, в мене не професійна камера, вона не передає так детально той колір, ту барву. Але загалом дуже-дуже гарна, дуже велика форма, чи то розмір великий в цій квітки. І, відповідно, вона коли починає, вона досить от поступово розгортається, розгортається, мало того, що розгортається, вона і підростає, тобто вона постійно збільшується, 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 вона робиться така, ніби потім в результаті ось внизу тарілочка, так нижній шар, а зверху ось оці ось такі зачіска така пишна, так, з тих пелюсток, і потім показується серединка, а всередині ще така червонуватість є. Ну, гарна, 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 як на мене, і як на мій смак. І так, я все-таки кажу, рада, що її маю. І вона дуже гарно пахне. Зараз не нюхаю знову ж, тому що має бути певна витримка від часу, як я обробила троянди. Але дуже я люблю нюхати, і тепер я так намагаюсь нюхати. Ну, дуже, дуже гарна, дуже чарівна. І ось так поєдналися, ну, трішки схрестилися, можна сказати, пагонами чорноморта темна, так, і пастелеганс. І навіть кілька квітів фактично пастелеганс, і от та темна, темнюща чорномор теж дуже гарно виглядає. Тому наступний рік, надіюсь, якщо все буде добре, і як буде зимівля, як буде весна, хоча зимівля переважно, мабуть, нема проблем з зимівлею півоній, але всяке може бути. Але так, весна тут керує. От як вдасться наростити тій півонії чорномор, то буде ще цікавіше, бо більше, може, вони схрестяться і так далі. Ну і там, надіюся, що вдасться мені ще вийти в етер і показати, і що гроза, яку обіцяють, не все мені тут вложить, а якщо так станеться, ну то не пошкодую, якби не буде за чим шкодувати, а зріжу це все в букет, бо фактично півонії я так люблю, і я, хоч і маю їх немало, але я все-таки собі купляю. Я йду на базар, і от пані такі, хто має там чи дачі, чи десь просто будинки так за містом, і вони приїжджають на базар з півоніями, то я радше куплю собі, поставлю, аніж буду зрізати свою красу. Ось отак. Ось такі півонії, така краса, нарешті тішить. Звісно, там ще на такому дальнішому плані чи середньому, поруч з Пастелеганс водозбір, чи орлики, чи аквілегія, хто як більше любить називати. Подобається мені їхнє сусідство. Вони так, ну, водозбір то взагалі безпроблемна рослина, насадив, чи й сама вона досаджується, досіється. Гарно вони так гармоніюють мені, бо форма квіток різна, тобто аквілегія дрібненька, а пастелеганс, наприклад, велика, і там потім лореляй заквітне, і потім ечет селмон заквітне, і буде теж дуже це гарно виглядати. Ось оця поєднання різної форми, різної такої, звісно, і пелюстки, там різьблені, такі, чи то гостренькі, тут такі заокруглені. Гарно, гарно це все виглядає, але ну, це так на мій смак, звісно, в нас смаки різняться, комусь може бути і не таке враження, як мені воно виглядає. Ось отак. Таке моє півонієве невеличке королівство, <laughs> невеличкий такий куточок. Звісно, порівняти з чим. Хтось має кілька всього лиш півоній, в мене більше, ніж кілька. Добрий десяток, а то може й зо 20 плюс. Гарно, гарно, тішать, тішать, нарешті дочекалися і ми, і вони тепла, бо та дощі, і холод все-таки в червні вже хочеться тепла, але такої, як весни, і не було. Цікаво, в кого як з весною. Мали якусь таку весну, чи теж у вас <clears throat> фактично холодно, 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 і раптом в два рази більше, плюс 30 з плюс 15, так само перескочило фактично такий період, як весна. Пишіть, розказуйте, діліться, що у вас зараз квітне з півоній. Буду дуже дякувати вам за відгуки, за вашу інформацію, за будь-які коментарі, активності під відео. Всім дякую за увагу, за перегляд. До наступних відео і па-па!